Вітаю, мої любі! Сьогодні до вашої уваги твір Ральфа Адамса Крамса «Мертва долина». А перш ніж почати, не забудьте перевірити підписку, і якщо вам буде до вподоби твір, обов'язково ставте вподобайку і діліться враженнями в коментарях. А зараз вмощуйтесь зручненько і приємного вам прослуховування. Ральф Адамс Крамс «Мертва долина». Я маю друга Олафа Еренсверда, шведа за походженням, який, проте, через дивну й сумну пригоду свого раннього дитинства пов'язав свою долю з новим світом. Це цікава історія про впертого хлопчиська та горду невблаганну родину. Деталі тут не мають значення, але їх цілком достатньо, щоб сплести мереживо романтики навколо цього високого золотобородого чоловіка з сумними очима й голосом, що так досконало пасує для тужливих шведських пісень, пам'ятних ще з дитинства. Зимовими вечорами ми граємо в шахи, він і я, і після того, як чергова запекла люта битва добігає кінця, зазвичай моєю поразкою, ми знову набиваємо люльки, і Еренсверд розповідає мені історії про далекі напівзабуті дні на батьківщині, ще до того, як він пішов у море. Історії, що стають дедалі дивнішими й неймовірнішими, коли ніч глибшає, а вогонь у каміні згасає, але історії, у які я, попри все, щиро вірю. Одна з них справила на мене надзвичайно сильне враження, тож я занотовую її тут, шкодуючи лише про те, що не можу відтворити його дивовижну бездоганну англійську та витончений акцент, які для мене лише додавали чарівності цій розповіді. Проте, наскільки я можу її пригадати, ось вона. Я ніколи не розповідав тобі, як ми з Нільсом пішли через пагорби до Гальсберга і як знайшли мертву долину, чи не так? Ну, ось як це сталося. Мені було тоді років 12, а Нільс Шеберг, чий батьківський маєток межував із нашим, був на кілька місяців молодший. У той час ми були нерозлучні, і що б ми не робили, ми робили це разом. Раз на тиждень в Енгельгольмі був базарний день, і ми з Нільсом завжди ходили туди, щоб подивитися на дивовижі, які з'їжджалися на ринок з усіх навколишніх околиць.
Одного разу ми зовсім втратили спокій, бо старий чоловік з-за Ельборга привіз на продаж цуценя, яке здавалося нам найкрасивішим собакою у світі. Це було кругле пухнасте маля, таке кумедне, що ми з Нільсом сіли на землю і реготали з нього, поки воно не підійшло і не почало бавитися з нами так весело, що ми відчули: у житті є лише одна справжня жаданна річ – це маленьке цуценя старого чоловіка з-за пагорбів. Але, на жаль, ми не мали й половини потрібних грошей, щоб купити його, тож змушені були благати старого не продавати собаку хоча б до наступного базарного дня, обіцяючи, що тоді ми точно принесемо гроші. Він дав нам слово, і ми чимдуж побігли додому, щоб благати наших матерів дати гроші на цуценя. Гроші ми роздобули, але чекати наступного базарного дня були не в силі. А що, як цуценя продадуть? Ця думка так лякала нас, що ми благали і заклинали відпустити нас через пагорби до Гальсберга, де жив той старий, щоб забрати песика самим. І зрештою нам дозволили. Вирушивши рано вранці, ми мали б дістатися Гальсберга до 3-ї години. Було домовлено, що ми переночуємо там у тітки Нільса, а наступного дня, виїхавши опівдні, повернемося додому до заходу сонця. Невдовзі після сходу сонця ми були вже в дорозі, отримавши перед тим детальні настанови щодо того, як нам діяти за всіх можливих і неможливих обставин, і наостанок повторну сувору вказівку вирушати додому о тій самій годині наступного дня, щоб благополучно повернутися ще завидна. Для нас це була величезна пригода, і ми рушили зі своїми рушницями, сповнені усвідомлення власної неабиякої важливості. Втім, шлях був досить простий, доброю дорогою через великі пагорби, які ми так добре знали, адже ми з Нільсом обійшли з полюванням чи не половину угідь по цей бік вододільного хребта Ельфбурга. За Енгельгольмом простягалася довга долина, над якою височіли невисокі гори. Ми мали перетнути її, а потім пройти дорогою вздовж схилів 3 чи 4 милі, перш ніж вузька стежка, завернувши ліворуч, проведе нас угору крізь перевал. Дорогою туди не сталося нічого вартого уваги. Ми вчасно дісталися Гельсберга і на нашу невимовну радість виявили, що цуценя ще не продали. Забравши його, ми вирушили до будинку Нільсової тітки на ночівлю. Чому ми не виїхали раніше наступного дня, я вже достеменно не пригадаю. У будь-якому разі знаю, що ми затрималися біля стрільбища на околиці міста, де надзвичайно привабливі картонні свині повільно пропливали крізь розфарбоване листя, слугуючи чудовими мішенями. Як наслідок, ми вирушили додому лише пополудні, і коли нарешті почали дряпатися вгору схилом гори, а сонце вже небезпечно наблизилося до вершин, Гадаю, ми були трохи налякані перспективою допиту та можливого покарання, що чекало на нас удома опівночі. Тому ми поспішали, як могли, вгору гірським схилом, поки сині сутінки огортали нас, а світло згасало в пурпуровому небі. Спершу ми весело гомоніли, а цуценя з безмежною радістю вистрибувало попереду. Згодом нас охопило дивне пригнічення. Ми перестали розмовляти і навіть свистати, а собака відстав і плентався позаду, і в кожному його русі відчувалося вагання. Ми вже минули передгір'я та низькі відроги і майже дісталися вершини головного хребта, коли життя, здалося, витекло з усього довкола, залишивши світ мертвим. Так раптово змовк ліс, таким застиглим стало повітря. Ми інстинктивно зупинились, прислухаючись. Цілковита тиша, гнітюча тиша глибоких лісів вночі, ба більше, адже навіть у найнепрохідніших хащах лісистих гір завжди чути багатолике шепотіння дрібних істот, що прокидаються з темрявою, посилене й загострене нерухомістю повітря та великою тінню. Але тут і тепер тишу не порушував ані шелест листка, ані порух гілочки, ані голос нічного птаха чи комахи. Я чув, як кров пульсує в моїх жилах, а хрускіт трави під нашими ногами, коли ми просувалися вперед нерішучими кроками, лунав, наче падіння дерев. Повітря було застояним, мертвим, атмосфера, здавалося, давила на тіло, мов товща моря на водолаза, що наважився зайти занадто далеко в його жахливі глибини. Те, що ми зазвичай називаємо тишею, видається такою лише порівняно з гомоном повсякдення. Це ж була тиша в абсолютному її вияві. Вона пригнічувала розум і водночас загострювала чуття, обрушуючи на нас страшний тягар незгасного страху. Я пам'ятаю, що ми з Нільсом витріщилися один на одного в німому жаху, слухаючи наше швидке важке дихання, яке нашим напруженим слухом сприймалося як уривчастий гуркіт води. І бідне цуценя, яке ми вели, лише підтверджувало наш переляк. Чорний гніт, здавалося, чавив його так само, як і нас. Песик припав до землі, кволо скиглячи і болісно та повільно підповзаючи ближче до ніг Нільса. Гадаю, цей вияв чистого тваринного страху став останньою краплею і мав би неминуче затьмарити наш розум, принаймні мій точно. Але саме тоді, коли ми стояли, тремтячи на межі божевілля, Пролунав звук. Такий страшний, такий моторошний, такий жахливий, що він, здавалося, вирвав нас із того мертвого заціпеніння. З глибини тиші вирвався крик. Він почався як низький скорботний стогін, перерісши у тремтливий вереск, і завершився лементом, що, здавалося, розітнув ніч навпіл і розколов світ, наче катаклізм. Це було настільки страшно, що я не міг повірити в його реальність. Це виходило за межі попереднього досвіду, за межі можливості вірити. І на мить я подумав, що це лише плід мого власного тваринного жаху, галюцинація, народжена хиткою свідомістю. Погляд на Нільса вмить розвіяв цю думку. У блідому світлі далеких зірок він був втіленням усього можливого людського страху. Тіпався, наче в лихоманці, щелепа відвисла, язик вивалився, а очі випнулися, мов у повішеного. Без жодного слова ми кинулися навтіки. Панічний страх додав нам сили, і разом Нільс міцно притискав цуценя до грудей. Ми помчали вниз схилом проклятих гір. Куди саме було байдуже, ми мали лише одне бажання – забратися геть із того місця. Тож під чорними деревами та далекими білими зорями, що проблискували крізь нерухоме листя вгорі, ми стрибали вниз гірським схилом, незважаючи на стежки чи орієнтири, навпростець крізь заплутані чагарники, через гірські потоки, крізь болота й гаї, аби тільки наш шлях вів донизу. Як довго ми так бігли, я не маю уяви, але згодом ліс залишив нас позаду. Ми опинилися серед передгір'я і впали виснажені на суху коротку траву, важко дихаючи, наче загнані пси. Тут, на відкритій місцевості, було світліше, і невдовзі ми роззирнулися довкола, щоб зрозуміти, де опинилися і куди нам тримати шлях, аби відшукати стежку додому. Проте ми марно шукали бодай якийсь знайомий знак. Позаду височіла величезна стіна чорного лісу на схилі гори. Перед нами простягалися хвилясті пагорби передгір'я, не роз'єднані ні деревами, ні скелями, а далі лише схил чорного неба, яскравого від безлічі зірок, що перетворювали його на оксамитову глибину, на світло-сіре марево. Наскільки я пам'ятаю, ми не мовили один одному жодного слова. Страх, що тяжів над нами, був занадто важким для розмов, та згодом ми одночасно піднялися і рушили через пагорби. Навколо панувала все та ж тиша, все те ж мертве нерухоме повітря.
Повітря, що було водночас задушливим і пронизливим, важка спека, просякнута крижаним холодом, який відчувався майже як опік від замерзлої сталі. Все ще несучи безпорадного пса, Нільс уперто йшов крізь пагорби, а я тримався впритул за ним. Нарешті перед нами виріс схил пустища, що торкався білих зірок. Ми втомлено зійшли на нього, дісталися вершини і завмерли, вдивляючись униз, у величезну гладеньку долину, наполовину заповнену вщерть. Чим? Наскільки сягало око, простягалася рівнина попелясто-білого кольору, ледь фосфорицююча, море оксамитового туману, що лежало, мов нерухома вода, або радше наче алабастрова підлога, настільки щільним воно здавалося, наче здатне було витримати на собі вагу. Якби це було можливо, гадаю, те море мертво-білого туману вселило в мою душу ще більший жах, ніж гнітюча тиша чи той смертельний крик. Таким зловісним воно було, таким абсолютно ірреальним, таким примарним і неможливим, коли лежало там, мов мертвий океан під застиглими зорями. Проте крізь цей туман ми мали пройти. Іншого шляху додому, здавалося, не було, тож, розбиті нікчемним страхом, охоплені єдиним шаленим бажанням повернутися, ми почали спускатися схилом туди, де море молочного туману обривалося, різко й чітко довкола стебел грубої трави. Я ступив однією ногою в примарний туман. Смертельний холод пронизав мене наскрізь, зупиняючи серце, і я відсахнувся назад на схил. Тієї ж миті знову пролунав лемент. Близько, зовсім близько, прямо в наших вухах, у нас самих. І далеко над тим проклятим морем я побачив, як холодний туман здійнявся вгору, наче водяний смерч, високо закрутившись у судомах до самого неба. Зірки почали тьмяніти, коли густа пара попливла крізь них, і в дедалі густішій темряві я побачив величезний водянистий місяць, що повільно підіймався над цим пульсуючим морем, неосяжним і неясним у туманному марві. Цього було достатньо. Ми розвернулися і кинулися навтіки вздовж краю Білого моря, що тепер уривчасто хвилювалося під нами, підіймаючись, підіймаючись повільно й неблаганно, женучи нас усе вище й вище схилом передгір'я. Це були перегони за життя, ми це знали. Як ми витримали їх, я не можу збагнути, але ми бігли і нарешті побачили, як Біле море залишилося позаду, коли ми виборсались в кінець долини, а потім спустилися в знайому нам місцевість і вискочили на стару стежку.
Останнє, що я пам'ятаю, дивний голос, голос Нільса, але жахливо змінений, що уривчасто пролепетав: «Собака помер». А потім увесь світ двічі перевернувся довкола, повільно й невідворотно, і свідомість згасла з гуркотом. Пригадую, тижнів через три я прокинувся у власній кімнаті і побачив матір, що сиділа біля ліжка. Спершу я не міг до ладу думати, але в міру того, як до мене повільно поверталися сили, почали виникати неясні спалахи спогадів, і мало-помалу вся послідовність подій тієї жахливої ночі в мертвій долині відновилася. Все, що я зміг дізнатися з розповідей, це те, що 3 тижні тому мене знайшли у власному ліжку в стані важкої недуги, яка швидко переросла в запалення мозку. Я намагався заговорити про ті страшні речі, що зі мною трапились, але враз побачив, що ніхто не сприймає їх інакше, як марення у передсмертній гарячці, тож я закрив рота і тримав усе при собі. Однак я мусив побачити Нільса, тож запитав про нього. Мати сказала мені, що він теж хворів на дивну лихоманку, але тепер вже зовсім одужав. Невдовзі його привели до мене, і коли ми залишились наодинці, я почав говорити з ним про ніч у горах. Я ніколи не забуду того потрясіння, що прикувало мене до подушки, коли хлопець заперечував геть усе, заперечив, що ходив зі мною, що чув крик, що бачив долину, чи відчував смертельний холод примарного туману. Ніщо не могло похитнути його переконаності в тому, що він нічого не пам'ятає. І я мимоволі змушений був визнати, що його заперечення були наслідком не прихованої тактики, а цілковитого забуття. Мій ослаблений мозок був у сум'ятті. Чи було все це лише плинним фантомом марення, чи жах реальності витер розум Нільса до чистої дошки у всьому, що стосувалося подій тієї ночі в мертвій долині? Останнє пояснення здавалося єдиним можливим, бо як інакше пояснити раптову хворобу, що за одну ніч звалила нас обох? Я більше нічого не казав ані Нільсу, ані своїм рідним, але чекав, сповнений дедалі міцнішої рішучості, як тільки одужаю, я знайду ту долину, якщо вона справді існує. Минуло кілька тижнів, перш ніж я зміг вирушити в дорогу. Нарешті, наприкінці вересня, я обрав яскравий теплий тихий день, останню посмішку літа, що відходить, і вдосвіта вирушив стежкою, що вела до Гальсберга. Я був упевнений, що знаю місце, де відходила праворуч стежка, якою ми спустилися з мертвої долини, адже величезне дерево росло біля гальсберзького шляху, саме в тій точці, де ми з почуттям порятунку відшукали дорогу додому. Невдовзі я побачив його праворуч трохи попереду.
Гадаю, яскраве сонячне світло та чисте повітря подіяли на мене як цілющий еліксир, бо до того часу, як я підійшов до підніжжя великої сосни, я вже майже зневірився у справжності видіння, що переслідувало мене. Зрештою, я повірив, що то був лише нічний кошмар мого божевілля. Проте біля стовбура дерева я різко звернув праворуч на вузьку стежку, що вела крізь густі хащі. Щойно я це зробив, як перечепився через щось. Рій мух із дзижчанням злетів у повітря довкола мене. Глянувши вниз, я побачив зваляну вовну та білі маленькі кістки, що проступали крізь неї, залишки собаки, яку ми купили в Гальсберзі. У ту ж мить моя мужність випарувалась, як дим. Я зрозумів, усе це було правдою, і тепер мені стало страшно. Однак гордість і жага пригод гнали мене вперед, і я продирався крізь щільні хащі, що перетинали мені шлях. Стежку було ледь видно, просто витоптана доріжка якихось дрібних звірів, бо хоча вона й проглядала в хрусткій траві, кущі над нею росли так густо, що були майже непрохідними. Земля повільно піднімалась, і з висотою ставало світліше, аж поки нарешті я не вийшов на великий схил пагорба, не роз'єднаний ні деревами, ні чагарниками, точнісінько такий, яким я запам'ятав той підйом, на який ми зійшли тоді і знайшли мертву долину та крижаний туман. Я поглянув на сонце. Воно світило ясно й чисто, в осінньому повітрі повсюди гули комахи, туди-сюди снували птахи. Напевно, небезпеки не було, принаймні до настання темряви, тож я почав насвистувати і одним ривком подолав останній гребінь бурого пагорба. Переді мною лежала мертва долина, величезна овальна уголовина, майже така ж рівна і правильна, наче створена людиною. З усіх боків трава заповзала на край довколишніх пагорбів, запорошено зелена на гребенях, вона вицвіла до попелясто бурого, а потім до смертельно білого кольору. Цей останній колір утворював тонку облямівку, що довгою лінією оперізувала схил. А далі нічого, гола бура тверда земля, що виблискувала крупинками лугу, а в усьому іншому мертва й безплідна. Жодного клаптика трави, жодної гілочки чагарнику, навіть каменя, лише величезний простір утоптаної глини. Посеред уголовини, можливо, за милю чи півтори звідси, рівну поверхню порушувало велике мертве дерево, що височіло в повітрі безлистим і сухорлявим кістяком. Без жодних вагань я рушив униз у долину, тримаючи курс на цю ціль.
Кожна часточка страху, здавалося, покинула мене, і навіть сама долина не виглядала такою вже жахливою. У будь-якому разі мною рухала непереборна цікавість, і в усьому світі, здавалося, залишилася лише одна справа – дістатися того дерева. Поки я важко ступав твердою землею, я помітив, що багатоголосся птахів та комах затихло, жодна бджола чи метелик не ширяли в повітрі, жодна комаха не стрибала й не повзала тьмяною землею. Саме повітря було застояним. Коли я наблизився до дерева, то помітив відблиск сонячного світла на якомусь білому пагорбі біля його коріння і з цікавістю замислився. Лише підійшовши впритул, я збагнув його природу. Довкола коріння та обдертого від кори стовбура було нагромаджене ціле дике звалище дрібних кісток. Крихітні черепи гризунів і птахів тисячі й тисячі здіймалися навколо мертвого дерева і розтікалися на кілька ярдів у усіх напрямках, аж поки моторошна купа не закінчувалась поодинокими черепами та розкиданими скелетами. Де-не-де виднілася більша кістка, стегно вівці, копита коня, а з одного боку, розтягнувшись у дикому оскалі, лежав людський череп. Я стояв зовсім нерухомо, вдивляючись на всі очі, як раптом густу тишу порушив слабкий жалісний крик високо над моєю головою. Я поглянув угору і побачив великого сокола, що кружляв і спускався вниз прямо над деревом. За мить він нерухомо впав на вибілені кістки. Жах пройняв мене, і я кинувся додому. В голові все паморочилось, в тілі наростало дивне заціпеніння. Я біг рівномірно далі й далі. Нарешті я глянув угору. Де був підйом на пагорб? Я дико роззирнувся. Прямо переді мною стояло мертве дерево із своєю купою кісток. Я кружляв довкола нього знову і знову, а край долини все ще залишався за 1,5 милі звідси. Я стояв приголомшений і заціпенілий. Сонце червоне й тьмяне схилилося до лінії пагорбів. На сході стрімко гусла темрява. Чи лишився ще час? Час. Не його я потребував. Мені бракувало волі. Мої ноги здавалися важкими, наче в нічному кошмарі, і я заледве міг волочити їх по безплідній землі. І тоді я відчув, як мною повзе повільний холод. Я поглянув униз. Із землі здіймався тонкий туман, збираючись у дрібні калюжі, що ставали дедалі більшими, аж поки не з'єднались, де-не-де повільно закручуючись струменями, мов блідо-блакитний дим.
Західні пагорби вже переполовинили мідне сонце. Коли стемніє, я знову почую той лемент, і тоді я помру. Я знав це, і з кожною останньою крихтою волі я побрів у бік червоного заходу крізь вихори туману, що липко обвивався навколо моїх кісточок, сповільнюючи кроки. І поки я з боєм проривався геть від дерева, жах наростав, аж поки зрештою я не подумав, що от-от сконаю. Тиша переслідувала мене, наче німі привиди. Нерухоме повітря перехоплювало подих. Пекельний туман хапав мене за ноги, мов холодні руки. Але я переміг. Хоча й не хвилиною раніше, ніж було треба. Коли я на карачки віддряпувався на бурий схил, то почув далеко і високо в повітрі той крик, що вже одного разу ледь не позбавив мене глузду. Він був слабким і неясним, але його неможливо було не впізнати за цією жахливою силою. Я озирнувся назад. Туман був густий і блідий. Він хвилясто накочувався на бурий схил. Небо палало золотом у променях призахідного сонця, але внизу панувала попеляста сірість смерті. Я на мить затримався на краю цього пекельного моря, а потім стрибнув униз із схилу. Захід сонця відкрився переді мною, ніч замкнулася позаду, і поки я слабкий і виснажений плентався додому, темрява поглинула мертву долину. Ну ось і все, мої любі. Ми завершили цю похмуру мандрівку. Крам залишає нас безліччю питань, що то був за крик, хто то був, що не так з цією долиною. Але в цьому і полягає сила дивного оповідання. Страх перед невідомим сильніший за будь-які раціональні пояснення. Проте ми в коментарях можемо пофантазувати, хто ж то все-таки міг бути. А також, мої любі, не забудьте підписатися, якщо досі цього не зробили. І поставити вподобайку, якщо вам сподобався цей твір. Бережіть себе, мої любі, і до зустрічі в наступній історії. З любов'ю, ваш Шепіт Тіней.